Новенький смак пасти від SPLASH і мої фаворити. Ви дуже часто мене питаєте, якою я пастою користуюсь найчастіше і які смаки мені подобаються. Сьогодні розкажу про це. Кожного дня я використовую ось цю з абрикосою, але зараз замічаю, що все частіше почала переходити на малинку. Оце, оце просто імба, дівчатки. Просто спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. А ось цю я спеціально не пробувала, щоб затестити разом з вами, бо я не бачила ще жодного огляду саме на цей смак. У нас яблуко і евкаліпт. Це щось новеньке. Пакування просто, як завжди, розкішне. Я щось підозрюю, що це може бути мій новенький фаворит. До речі, в коментах мені дівчата писали, що пасту не треба виполіскувати водою, бо вона має залишатися на зубах, типу, щоб освіжала дихання. Це мій новий фаворит. Вона дає дуже класний холодок. Яблуко я не дуже відчуваю, але евкаліпт дуже класний. Мені подобається, що ця паста не солодка. Зубки після неї капець гладенькі. Мені жодна паста не давала такого результату. Тому ось ці пасти від SPLASH мої улюблені. Вони зі мною і в подорож, і в переїзд, і куди хочеш. Реально мої фаворити.